Добрий день, малята! Послухайте казку «Гарбуз та його друзі».
Вітаю усю велику компанію.
Доброго ранку, сусідоньки. Добрий ранок, добрий ранок. Привіт усім. Всім доброго ранку. Добресенький раночок, добресенький, добренький раночок.
Як добре зранку, така прохолода, свіжа водичка, вдосталь сонечка, і ми всі разом з вами на городі.
І матінка земля додає всім сили, оберігає від спраги і посухи. А ранкова роса, ви зовсім забули про ранкову росу. Вона напуває всі рослини цілющою водою. Звичайно, цілий світ турбується про те, щоб ми росли красиві і здорові. Так, так, і корисні.
Ох і гарненькі ви грушки, ви ж на дереві ростете. Ви набагато сильніші за нас, городніх рослин.
Коріння у дерев сильне і могутнє, ним вони міцно тримаються за матінку землю і живляться її цілющими водами, а люди доглядають за деревами. Ми такі соковиті, жовтенькі, як добре, що ми ростемо високо на дереві.
Який я радий, що маю скільки друзів, красивих, корисних та цілющих.
Зробимо аплікацію головного героя казки гарбуза. Нам потрібен кольоровий папір, ножиці, клей, олівець і лінійка. З допомогою батьків розкреслити прямі лінії для смужок. Ножицями нарізаємо тонесенькі смужечки. Посередині смужки наносимо клей та приклеїмо всі смужечки одна на одну. Притримуючи пальчиком, затискаємо. Після цього з'єднуємо край смужки по черзі. Притримуючи пальчиком, наносимо клей, отримуємо об'ємну кулю. Допомогою батьків ножицями закручуємо кінцівки смужки та клеїмо до верхівки кулі. Також беремо шаблони оченят та вусиків, клеїмо на гарбуза. Якого гарного гарбуза ми зробили! Чекаю на ваші роботи!